Допомога для тих, хто постраждав від домашніх насильників чи війни. На території Лисецької селищної громади діє прихисток для жінок із дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах через повномасштабне вторгнення чи зазнали домашнього насилля. Директор шелтеру отець Микола Гургула розповідає, це місце, де можна відновити свої сили для майбутнього життя.
Відбувається соціальна реабілітація якийсь період, і за цей от період е, люди мають як переоблаштувати своє життя. Тобто тут не є місце постійного перебування, тут є місце, за- де за період е, від трьох до шести місяців люди відновлюють документи, е, вони будують нові життєві плани і шукають уже е, місце, де вони б могли новий етап свого життя про- продовжувати.
Своєю історією поділилася пані Віра із Луганської області.
Коли тільки к нам поступили эти твари.
Коли до нас тільки поступили ці тварюки, пробачте, що я так кажу, але це так.
Пробачте. Пробачте меня, люди, что я кажу так.
Мені довелося вивезти на руках інваліда свого чоловіка.
Мне, приход... Мне пришлось вывести э, на руках инвалида человека своего.
В Слов'янську в мене його збили машиною, протягнули двадцять метрів. Я залишилась вдовою.
Дуже хоть э, сумую за домом, дуже сумую за Луганском.
Я дуже сумую за будинком, за Луганськом.
За два роки діяльності шелтеру допомогу та прихисток отримали більше ста двадцяти людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».